Доброго дня. Зараз вам щось розповім. Стірка. Зараз. Олександр, ти там мені зробив зауваження з приводу мікрофона, то мікрофон на мені. Несуться, да? Несуться? Чи не несуться? Ану. Чи так ото? Аби. Ну. Що там жують? Знеслася ти там чи ні? Чи тільки собираєшся? Чи... О, оце займуть одне сідало, бачите, в черзі стоять. Бачите, да? Діти! <laughs> Ага, вони такі наблюдають. Всі в черзі. Що хочу розповісти? До речі, закидали, закидали. Там чистюлі люблять чистоту і порядок, але щось робиш, а щось гробиш, то воно так. Будується вольєр для цуценят. Скоро заберу коргі. Бачите, тут понакидано, але розберемо. Чоловіку відпустці розбере. Що до чого хочу сказати? Що хочу розповісти вам? Ні, ви зі мною не йдете. Блін, ще треба перець висадити, але то буде ввечері. Воно, хоп-хоп. Ідіть курчат нянчте. Вони за мною бігаєте. Комарка. Комара така: мама, візьми мене з собою, візьми мене з собою. Ось Оленка. Бач, яка капуста. І вся як один стоїть. Бач? Це не для Лени. Лена дивиться мої відоси, в неї пропала, в мене тут стоїть. І гарно воно ще між часником. Так от, зараз сьогодні посипала і зараз лише перша година дня. Я вже города висипала. Демонструю. Редя, що ти там жуєш? Часник, цибуля. Їсти то я ще не їла, але вже з городом вправилася. Морква, перець. Зараз всю прозівала. Перець сині, помідори. Бачите, як стовпчики стоять. Так, що це я поперлась по городу? Зараз тут сині теж натикала. Сусід он сапає. Оце яма. Воно яма, а для мусора. Огірки, буряки. Картоплю не обсапувала, побризкала. Гарна картопля зійшла, гарна. На, на наступну неділю буду сапати картоплю. Бо побризкала з цим осотом, мучусь завжди. То Побризкала, хай він до корня пропаде, а потім буду сапати. Зараз покажу вам свої гарбузи. Картопля. Ой, мамочки. Вон гарбузи в мене. Красотульки мої. Я їх, звісно, не їм, але саджаю, бо є хазяйство, собаки. Бачите, які гарнющі. Обійдемо сюдою. Сусіда картопля. Сьогодні виходжу, сапаю. Сусіди кажуть: Маріна, Боже, поможи. Кажу, дякую. Завжди мені бажають таке. Так от, до чого я і що я вийшла вам щось розповісти. Було то в мене одинадцятий клас. Стали іспити і поки чекали випускного. Це кожен раз, коли сапаю, то кожен раз згадую ту історію. Ж поки чекали там випускного мого, бере батько на обсапку, знаєте, як раніше люди обробляли, їздили. Бере мене батько на обсапку, то було, ой, дай Бог пам'яті, відразу два гектари соняшнику. Бере він ті два гектари, ми щось тако стали, гепнули ті два гектари швидко. Папі здалося мало. Бере він ще чотири, ну, платили за то масло, тоді олію дали, пам'ятаю, цілий, цілий бідон. Бере батько ще чотири гектара кукурузи. Давай сапати ту кукурузу. Висапали. Так от, поки дійшло, дійшов час до мого випускного, я була чорна, як негр, як наче з моря. І коли я прийшла на випускний, мені кажуть: а де ти так гарно загоріло, де ти загоріла, де ти їздила, на яке море? Кажу, на Степове море я їздила, їжджайте і ви і теж гарні такі будете. <laughs> Я була дуже загорівша тоді. І відтоді, скажу таку традицію не змінюю. Стараюся бути сама загорівша така, хтось там ходить в солярії, у фітнес-зали. А у мене весь мій фітнес усьо тут в городі. І солярій, і фітнес-зал, все в мене в городі. Електричка їде, бачите, пуста, пуста, людей нема. Морква моя. Все, гарна морква стоїть, гарна. У мене прям душа радіє. То засаджую, щоб, ну, щоб була така гарна, гарна загорівша, загоріла панянка.
п'ятнадцять сотих землі. Так що, люди, хто хоче бути загорівшим при фігурі, до землі. Оце на часникові треба обламувати тако зверху, щоб воно, де я ще побачила десь тільки що, щоб воно крупніша головка тоді буде. Та блін, десь тільки що побачила. Це ж буду тепер мучитися шукати. Де я її побачила? Хм. Щоб була крупніша головка. Ось є. Отако. Себе я, звісно, показувати не буду. Вчора я згоріла. Зараз піду постираю килими. Вчора часть постирала. Зараз вам покажу. І сьогодні треба постирати. І піду я, кожен кустик треба полити. Їм треба вода. І буду я потім поливати. Так що, ще раз кажу, хто хоче бути там при фігурі, загорівши як з моря, беріть собі, беріть собі города, а ні, то можете, як ото мій папа вчудив тоді, я ж кажу, шість гектарів бабахнуть. І будете ви гарно виглядати. Це на зелену цибулю, бачите, яка цибуля. Кріп. Оце мої всі. А ну зараз гукну. Прибіжать жульйо. Жарко, жарко їм. Починається жара, щавель. Жуліки! Ага. Іди ти, мама, бігать називається. Бідні мої собачки. Де вони там, мої бідні собачки? Летять. Ні, не летять. Ридюша, Камара, Карюша. Ота. Іди, мами. Та пішла мене вже там зустрічати. Я тут, Камарка. Привітики. Скажи, мама, дуже гаряче. Дуже гаряче. Камарік, а до мами. Іди, моя кошечка, іди, моя дівчинка. Камарка. Що це таке? До мами. Привітики, привітики, привітики. Зараз покажу вам, вистирала килими. Це зараз буду, я ж кажу, постираю килим. У мене один залишився вистирати і буду поливати розсаду. Тут побризкала бур'яни. Не буду, не буду я тут мудохатися з ними. Ще треба висадити перець, але то ввечері. Доброго дня!